Всім доброго дня. Коротке відео про те, як ми починаємо робити наші бойлери непрямого нагріву. Це заготовки на наші бойлери з нержавіючої сталі. Встановлюємо змійовик нержавіючий. Підготовка до монтажа цих патрубків. Ось така схема у нас. Виходить тут 475 літрів. Схему ми обговорювали з замовником. Все зробимо під клієнта. Такі у нас ревізійні люки. Ця ємність на випробовуванні. Це змійовик у нас на другий бойлер непрямого нагріву. Це ось ще він, тільки звальцьована обічайка. Поступово йдемо вперед. Хлопці тут монтують змійовик. Потужний буде бойлер. Так, оце такі у нас кришки. Клієнт попросив, щоб ми варили отакий гусачок. Це подача гарячої води. Бо в нього йде магістраль гарячого водопостачання на висоті 1700 мм від підлоги. Тому ми врахували це побажання і вставили такий патрубок. Так виглядає. Слідкуйте далі за нашими відео. Далі буде.